А може змонтую, це буде одне відео. Подивлюсь по настрою своєму. Так, я вже коли прийшла, почала займатися, я перестала себе витрачати на пошуки любові, і я сконцентрувалась на собі, почала займатися практиками, почала займатися медитаціями, тета-хілінгом, пізнавати нейрографіками. В життя прийшли відразу, як тільки я фокус уваги переключила на те, що, ну, перезавантажить себе, то відразу мені відкрилося це знання, що любов отут в мені, в моєму серці. Що коли я люблю себе, люблю свою, е, люблю себе, яка я, ну, як я люблю себе, і поруч ті люди, які зі мною знаходяться, як вони до мене відносяться, і як я люблю їх з позиції, коли я люблю себе і вибираю себе, да, з позиції з такої. Е, батьки, дитина, це, звісно, любов така по крові, вона визначається просто тим, що визначається, що це любов. Там не потрібно ні заслуговувати, ні щось там доказувати, це просто так воно є. А от іменно любов до того, що ти робиш, любов, яку ти знайшов в собі, яка відкрилась для мене, божественна любов, яка відкрилась для мене після того, як я відкрила своє серце, оце було для мене просто вау. Розумієте? Як оце прийнять, як оце все згармонізувати, направити всі свої сфери життя. Я ще над цим працюю. Я не скажу, що в мене вже все класно. Це я вже четвертий рік працюю над цим, розумієте? Це, це такий труд, це така, це так важко. Багато розчарувань, багато вилазить образ, жалкувань, багато вилазить того, що ти там не зробив, не витратив себе, розумієте? Оце постійно себе витрачаєш на інших. Коли я слухала навіть інтерв'ю Алли Борисовни, вона підтвердила, коли вона сказала, що я все життя жила для інших. Потім, коли стала жити для себе, це вже було зовсім по-іншому, але ж час то був втрачений. Розумієте? Зараз молодь, унікальний шанс у молоді зрозуміти це все зараз і не витрачати свій час. Це саме дорогоцінне, що в нас є час. У мене прям енергія йде з рук. Прямо така от, аж підняла таке питання. Прям відчуваю цю енергію, тому що я заземлилася біля дерев. І просто це відчуття, оце, знаєте, от, прийняття, любов, все з любові. Це дуже велике має значення для всіх нас. Обіймаю, люблю.